Синку, не жаль.
Повернувся додому на щиті. У Рівному попрощалися із загиблим Ярославом Стрихарчуком.
Цвіт нації наш гине у боях. Серед людей, зруйнованих будівель. Над ними майоріє рідний стяг. Це символ вічності і незламності країни. Вони стоять і захищають до кінця те, що з дитинства в серці проростає.
Ярослав Стрихарчук народився у Рівному, навчався у місцевій школі, потім здобув освіту за фахом слюсаря з ремонту автомобілів.
Згодом займався ремонтом автомобілів, що стало його улюбленим заняттям. Проходив службу за контрактом у Збройних силах України з дві тисячі восьмого по дві тисячі одинадцятий рік. Він був хорошим і вірним побратимом, зі щирим та добрим безстрашним серцем. Він був добрим чоловіком, турботливим батьком, сином та братом.
З початком військових дій на Донбасі став на захист країни. Воював у зоні АТО з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі п'ятнадцятий рік.
Батько, дівчинка три роки є. Я думаю, що славний був батько і воїн славний.
У листопаді минулого року військовослужбовця мобілізували. На жаль, його життя обірвалося двадцять четвертого квітня цього року під час порятунку побратимів у Сумській області. Солдату Ярославу Стрихарчуку назавжди залишилося тридцять шість. Вічна слава та шана герою. Людмила Жук, Олег Шаламай. Новини Рівного.